Не думала, що таке може бути. А ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Я вас ненавижу, ненавижу, кацапів, ненавижу, Боже.
Це наслідки ракетного удару по Умані. На світанку ворог вгатив по житловому району. Російський снаряд розтрощив дев'ятиповерхівку. Знищено цілий під'їзд. Там щонайменше шістнадцять загиблих, серед них троє дітей. Поранених вісімнадцять, під завалами ще є люди. Рятувальники проводять пошукові роботи на місці прильоту. Зокрема, згоріло й близько сорока автівок та понівечено з десяток будинків. В Уманській гімназії номер п'ять розгорнуто оперативний штаб допомоги для постраждалих. Також у місті оголосили триденну жалобу по загиблих.
В цьому будинку повністю практично знищений перший під'їзд. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, сто дев'ять осіб, сорок шість квартир, двадцять сім повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи.
В Українці, що на Київщині, уламком ракети понівечило квартиру багатоповерхівки. Через ворожий обстріл постраждало двоє людей. Серед них тринадцятирічна дівчинка. Їх ушпиталили. А над Києвом знищили одинадцять крилатих ракет та два дрони. Внаслідок збитого ворожого залізяччя в Оболонському районі перебито електромережі та пошкоджено дорогу. Постраждалих немає. Сьогодні близько четвертої ранку росіяни атакували Україну авіацією з Каспійського моря. Наші повітряні сили знищили двадцять одну з двадцяти трьох крилатих ракет, а також два безпілотники. Ситуація ж на фронті контрольована. Найгарячіше нині у Бахмуті та Авдіївці. Там окупанти ведуть наступ. А у Мар'їнці наші військові відбили атаки ворога. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Після минулої доби українські землі вже удобрюють зо пів тисячі окупантів. Зе Се У знищили і чимало ворожої техніки.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу противника. В той же час нашими захисниками було збито шість ворожих Б П Л А різного типу.
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.